Доброго вечора. Вночі було збито 4 дрони камікадзе, але один влучив об'єкт енергетичної інфраструктури. Ще було пораження об'єкту водної інфраструктури крилатою ракетою «Іскандер-К». На жаль, руйнування великі. Воду ми запустили через декілька годин на генераторах, але по електриці аварійні бригади ще досі працюють. Там проводяться переключення на альтернативні лінії, але такі руйнування досить великі.
А скажіть, будь ласка, а що в цілому з ситуацією з наслідками, я маю на увазі, з постраждалими людьми і збитками, чи підраховували вже?
Ну, слава Богу, без втрат, немає ні поранених, ні, не дай Бог, загиблих. Були влучення саме в об'єкти енергетичної та водної інфраструктури. Стосовно збитків будемо рахувати, коли закінчимо відновлювальні роботи.
Зрозумів. Ну і ще таке питання стосовно опалення. От ми говорили про місто Дніпро, щойно, як у Кривому Розі з цим, тому що у вас раніше запустилося ось цей початок опалювального сезону. Яка ситуація станом на зараз?
Ну, по опаленню 100% працюють всі котельні, 100% працюють всі насосні станції. Безумовно, із-за проблем з електрикою і через руйнування, і через стабілізаційні відключення є, ну, не так швидко все йде, в тому числі через це. Але всі об'єкти соціальні, лікарні, школи, де живуть біженці, це все 100% підключено. По багатоповерховим домам більш ніж 70% вже прийняли тепло, по іншим іде прийом тепла. Працюють аварійні бригади, всі проблеми швидко усуваються, але ж, як я кажу, ці враження енергетичних об'єктів і відключення, безусловно, більш ускладнюють процес. Але все йде нормально поки що, за планом.
А ви підраховували, який відсоток енергетичної інфраструктури уражено зараз у місті?
Давайте я не буду цього казати по телебаченню, але досить великий. Досить великий відсоток. Є проблеми. Є проблеми, є досить велике руйнування.
Дякую вам, пане Олександре. А Oleksandr Vilkul, начальник військової адміністрації Кривого Рогу, був з нами на зв'язку, повідомив і про ситуацію за добу, про обстріли міста, про, власне, проблеми з водопостачанням і про опалення. Ну, ми